Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Польщі в міжвоєнний період. З вас, як завжди, підписка, лайк, можна і коментар залишити. І ми маємо з вами згадати, що Річ Посполита ще в другій половині вісімнадцятого століття пережила свої поділи, і як держава вона зникла з карти Європи. Вона була поглинута Австрійською і Російською імперіями, а також Прусією. Але польський народ з тих пір ніколи не полишав ідеї відновлення своєї державності. І ось переносимося в двадцяте століття. Перша світова війна розколола польське суспільство. Партія народної демократії, або ендеки, та її лідер Дмовський орієнтувалися на Антанту. В Парижі було створено Польський національний комітет. Це був своєрідний уряд в еміграції. Інші політики на чолі з Юзефом Пілсудським підтримували центральні держави, тобто Німеччину і Австро-Угорщину. Військовий підрозділ, на чолі якого був Пілсудський, певний час воював проти російської армії в цій війні. Але згодом відмовився від цього, за що був позбавлений волі. Зазначимо, що Австро-Угорщина та Німеччина, аби заручитися більшою підтримкою поляків, створили маріонеткове Регентське королівство Польське. Революція в Росії, революції в Німеччині, Австро-Угорщині, підтримка ідеї створення польської держави тимчасовим урядом Росії, а згодом більшовицьким урядом Росії, в цілому сприяли утворенню польської держави. За створення польської держави виступав і американський президент Вудро Вільсон, автор чотирнадцяти пунктів. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено утворення Польської республіки. Протягом вісімнадцятого року Польща була розділена. Існувала так звана Мала Польща або Королівство Польське на чолі з Пілсудським, з центром у Варшаві, та Велика Польща, що була під впливом Німеччини. Але вже в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року завдяки народному повстанню ці дві частини Польщі об'єдналися. У січні дев'ятнадцятого року уряд, що був у Варшаві, об'єднався з Польським національним комітетом. Нагадаю, він працював у Парижі, в еміграції. Також відбулися вибори до установчого сейму. На цих виборах перемогли ендеки, партія народної демократії, яку ми сьогодні вже згадували. Відповідно, влада Пілсудського була обмежена, він залишався тимчасовим вождем. Паризька мирна конференція, яка завершувала Першу світову війну, визначила західні кордони Польщі, однак відкритим залишалося питання про східні межі держави.
Міністр закордонних справ Великої Британії Джордж Керзон запропонував визначити кордони Польщі по лінії етнічного розселення поляків. Однак поляки претендували на більше, на землі, що колись входили до Великої Речі Посполитої. Такі претензії призвели до війни у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — липні дев'ятнадцятого року з Західноукраїнською Народною Республікою. У квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року Польща підписала Варшавську угоду з Українською Народною Республікою на чолі з Симоном Петлюрою. За цією угодою Польща отримувала землі Західної України, по факту це були землі з У Ен Ер. Натомість вона мала визнати незалежність У Ен Ер і допомогти Українській Народній Республіці здолати більшовиків. Наступ польсько-українських військ почався успішно. Армії двох народів дійшли до Києва, форсували Дніпро. Однак вже у травні тисяча дев'ятсот двадцятого року були зупинені. У відповідь почався контрнаступ більшовиків. У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовицька армія була вже біля Варшави. Польська держава знову опинилася за крок до знищення. Більшовики в цей період марно сподівалися на підтримку робітників Польщі. Відбулося диво на Віслі. Поляки організували завзятий супротив більшовикам і відкинули їх на довоєнні позиції. У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року між Польщею і Радянською або більшовицькою Росією та Україною було підписано Ризький мир. Польща за ним отримувала землі Західної Білорусі та Західної України. Остаточно кордони Польщі склалися у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Сформована держава була багатонаціональною, передусім аграрною. Влада по відношенню до національних меншин проводила небезпечну політику полонізації. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році було проголошено Конституцію Польської Республіки. Держава проголошувалася парламентською республікою, президента мав обирати парламент, а права і свободи людей оголошувалися надважливими і пріоритетними. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбулися перші парламентські вибори, але жодна партія на них не набрала більшості голосів. Почалася політична криза. Не дивлячись на всі ці негаразди, все ж таки було сформовано уряд ендеків. Однак численні проблеми, а саме післявоєнна розруха, неврегульованість зовнішньої торгівлі, неповернення кредитів громадянами призвели до інфляції і зростання цін. В цей же час падає рівень життя, зростає безробіття. Комуністи пробують організувати повстання в Кракові в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, але вони зазнають поразки. Все це приводить до зміни уряду. Новий уряд на чолі з Владиславом Грабським у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році провів аграрну і фінансову реформу. Селянам надаються дешеві кредити, будуються залізничні шляхи, розвиваються морські порти. Як ви бачите, ніби настає економічне процвітання. Однак у політиці була нестабільність, росло невдоволення національних меншин політикою полонізації.
Нерівномірний розвиток Польщі, неідеальна парламентська модель, економічна блокада з боку Радянського Союзу і Німеччини приводять державу до перевороту у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. До влади приходить Юзеф Пілсудський. Від тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в державі проголошується режим санації або оздоровлення. Це авторитарний одноосібний режим на чолі з Юзефом Пілсудським. В цей час наступила економічна стабілізація, зростає промислове виробництво, до держави приходять іноземні інвестиції. Ознаками режиму санації були такі елементи, як культ особи Пілсудського, великий політичний вплив військових, наявність парламентської опозиції, обмеження свободи слова і друку, повага до національних меншин, незначна кількість політичних репресій. В кінці тисяча дев'ятсот двадцятих років почалася світова економічна криза, яка мала вплив і на Польщу. Щоб отримати владу, Пілсудський посилив репресії та обмежив владу парламенту. Вже у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було прийнято нову конституцію, яка закріпила режим одноосібної влади. Однак у травні тридцять п'ятого року Пілсудський помер. В період з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тридцять дев'ятий роки після короткого періоду боротьби за владу політична ситуація стабілізувалася. Єдине, що вносило тривожність, це терористична активність українських націоналістів. Тепер скажемо декілька слів про зовнішню політику. На початку тридцятих років Польща впевнено йшла на зближення з Німеччиною. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було підписано навіть угоду про ненапад. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Польща брала участь у поділі Чехословаччини згідно з Мюнхенською угодою. В кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років Німеччина запропонувала Польщі віддати місто Данциг у власність Німеччини. Польща відмовилася, це приводить до посилення напруги між державами. Вже першого вересня тридцять дев'ятого року Німеччина здійснила агресію проти Польщі. Так починається Друга світова війна. В цілому треба сказати, що польська влада, маючи під контролем багатоетнічні території, всі роки міжвоєнного періоду необачно здійснювала агресивну політику колонізації і денаціоналізації. Це викликало внутрішню нестабільність і послаблення Польщі, особливо в умовах зовнішньої агресії.